Навроцький сьогодні виступив і сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців, підтримувати допомогу Україні, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії, <clears throat> наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні, але вони зараз будуть топити за те, щоб була екстрадиція поранених, загиблих під час Волинської різні. В принципі, вони хочуть зробити те, щоб Україна визнала, що УПА – це агресори, які зробили геноцид на Волині тоді з польським народом. Це буде дуже довго тягнутися, це ніколи не закінчиться. Про це я колись поговорю в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливого, нічого не змінилось. Як була підтримка українців, так і є. Можливо, отже, нас там шугали, що там проросійська пропаганда не розказувала, що Навроцький тепер за Росію, українці цей пердаляй на Україну і так далі. Нічого подобного. Підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Ну, я думаю, ви бачили мої відео, як я там різні країни хейтив. Було за що, погодьтесь, було за що. Від Варшави я просто плачу від щастя, я в захваті вообще. Потрошечки буду вам все розказувати. Отакі, друзі, ситуація. Загалом все окей. Питання дуже відкрите за геноцид, за Волинську різню. Будемо дивитися, що з цим далі буде. А хотілося б, може, і визнать би, да, що УПА вбило дуже багато поляків, але цим скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. А якщо ми визнаємо, в принципі, нас і Європа підтримує. Ми здобудемо там балів різних там за кордоном. Ну, коротше, дуже важка ситуація. Я думаю, це буде довго вирішуватися. Загалом,
Українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо